Лебідь. Цікаві факти про лебедів. Лебідь – це красивий, вишуканий, величний, оспівуваний в піснях та прославлений в легендах і міфах птах. Його красою і граціозністю захоплюються всі любителі природи. Лебідь – це птах роду водоплавних, родини качкових. На планеті Земля їх існує обмежена кількість видів. Лебідь-кликун, лебідь-трубач, лебідь-шипун, лебідь чорний, лебідь чорношиїй, лебідь чорнодзьобий або американський лебідь та лебедь малий або тундровий лебедь. Лебідь – це один з найбільших літаючих птахів. Розмах крил лебедя становить від одного і шести десятих до двох і восьми десятих метра, в залежності від виду. Довжина тіла лебедя сягає від одного і одного метра до одного і семи десятих метра, також в залежності від виду. Маса лебедя становить від трьох кілограм сімсот грам до дванадцяти кілограм в залежності від виду птаха. Лебідь-шипун у неволі може набирати п'ятнадцять кілограм ваги. Лебідь чорний не являється європейським видом птаха. Його завезли до Європи з Австралії у тисяча вісімсотих роках, і в природі на європейському континенті чорний лебедь не зустрічається. Потомство лебедя – це лебеденята, сам же самець – це качан, а самка – перо. Такі назви існують у народі. Лебеді створюють пари на все життя. Вони моногамні птахи. Перед створенням пари лебеді влаштовують складні шлюбні танці. При загибелі одного з партнерів лебедь створює нову шлюбну пару. А те, що лебедь після загибелі партнера стає одинаком і відлюдником, це міф. Крім того, у лебедів може відбутися своєрідне розлучення, коли у них не з'являється потомство. Але в основному лебеді створюють пари на все життя. Тому вони стали символом любові і відданості.
Цікавий факт, що лебеді турботливі не тільки до свого партнера, а й до інших своїх родичів. Коли якась особина зі зграї захворіє, лебеді навіть відкладають свій переліт до повного одужання хворого птаха. Лебеді в основному проживають своє життя на воді. Ходити по землі їм не до вподоби. Група лебедів, що летять, називають клином. Коли вони знаходяться на воді, їх називають зграєю. А коли збираються на березі, то називають банкою. Лебідь може бути дуже територіально агресивним і вступати у бій з тим, хто наближається до його гнізда, особливо у шлюбний період. Шлюбний період настає навесні. Гнізда лебеді створюють у заростях з трави, моху та лебединого пуху. Самка лебедя відкладає від чотирьох до семи яєць, в основному п'ять яєць. Через тридцять п'ять-сорок п'ять днів, в залежності від виду лебедя, з яєць вилуплюються лебеденята. Вони з'являються приблизно десь посеред літа. До трьох років молодь лебедя, незалежно від виду, має сіре забарвлення, яке згодом повністю обілюється. Лебедята вже через кілька днів після вилуплення можуть самостійно плавати разом з батьками. Самка лебедя знаходиться з лебедятами до шести місяців, доки вони повністю не зміцніють. Оперення лебедя дуже густе, і воно ніколи не намокає. Лебідь має двадцять п'ять тисяч пір'їн. Та при сезонній линці лебідь втрачає дуже багато пір'я, тому деякий час він не може літати. Лебединий пух має дуже унікальні теплоізоляційні властивості, тому лебідь легко переносить низькі температури повітря. А ще ось така властивість лебединого пуху ледь не призвела до повного винищення лебедів у середньовіччі. Серед сімейства качиних лебеді мають найдовшу шию, а серед лебедів найдовшу шию має чорний лебедь. Шия цього птаха налічує двадцять три хребці. Це дає змогу добувати харчі з досить великої глибини, не занурюючи тіло у воду. Харчуються лебеді в основному водною рослинністю і з задоволенням вживають хліб, що їм дають люди.
Розвинена і дуже сильна мускулатура лебедів дає змогу здійснювати перельоти на тисячі кілометрів. Лебеді можуть розвивати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. Під час польоту лебідь-кликун видає гучний звук. Це важкий птах, який може важити до дванадцяти кілограмів і досягати довжини сто п'ятдесят сантиметрів. Розмах крил може сягати два і шість десятих метра. Лебідь-кликун в'є свої гнізда з трави, моху і пір'я на берегах озер і річок. Лебеді здійснюють перельоти клином, який очолює найсильніша особина. Вона створює аеродинамічні потоки, що надають можливість іншим членам клину витрачати менше енергії при польоті. Середня тривалість життя лебедів становить двадцять вісім років, у неволі можуть прожити тридцять років. Лебеді мають відмінний зір, навіть під водою. Оперення лебедів дуже тепле і густе, тому вони можуть здійснювати перельоти на значно більших висотах, ніж інші птахи. Своєрідним рекордом висоти польоту лебедів є цифра у вісім тисяч двісті метрів над землею. На кінчику хвоста лебедя є спеціальна жирова залоза, яка служить для змащування пір'я жиром. Тому лебеді можуть дуже довго знаходитись на воді і при цьому бути повністю сухими. Меню лебедів в основному складається із рослинної їжі, яка проростає у водоймах. Але також у раціон лебедів можуть входити дрібні равлики, черв'яки та комахи. По причині своїх значних габаритів лебеді злітають лише з водойми, довго махаючи крилами та перебираючи лапками по воді. По тій же причині сідають лебеді лише на водну поверхню. Отакі ці легендарні птахи-лебеді, що оспівані в піснях і закріплені в багатьох міфах.